Сьогодні я відвідала майстер-клас по комплексу, який, в принципі, є детоксом душі, <laughs> а не тіла. І це взагалі якась така навігація в житті, яка мені була дуже необхідна. Це можливість заглянути в себе, прийти собі на допомогу і дати собі поштовх йти далі. Тому хто заблудився, а нас таких дуже багато, рекомендую, раджу і можу привести за руку до людини, яка наповнює, тому що дуже цікава ситуація, що сьогодні ми розглядали і, скажімо таке, душевне наповнення, і спустошення, і харчову складову, і те, як комунікувати з своїми гаджетами і не втрачати енергію. Не буду розкривати всі карти, але це все настільки наповнило і зарядило, що не ївши зранку, я не голодна, тому що це повноцінна їжа. Раджу, приходьте. Я точно буду відвідувати навчання, чого і вам раджу і бажаю.